Привіт! Сьогодні у нас е, нерівності з модулем. Давайте почнемо з простих нерівностей з модулем. Отже, е, я прошу вас записати собі це в блокноті окремою сторіночкою. Прості нерівності з модулем. Я скоротила, ви записали повністю. З модулем. Отже, маємо два варіанти, перший і другий, так ви теж розписуєте. Е, наприклад, модуль х менше чотири. Що ми робимо? Утворюємо собі рівняння і замість нерівності робимо рівняння і розв'язуємо це рівняння. В нас е, є два корені рівняння, плюс і мінус чотири. Малюємо малюнок. Оці числа плюс і мінус чотири, вони розбивають нашу числову пряму на два інтервали. Перепрошую, на три інтервали. Тут мінус чотири, тут плюс чотири. Знак у нас, бачите, менше, тобто нерівність строга, тому точки виколоті. І тепер беру і підставляю собі замість ікса якесь число з кожного проміжка. Наприклад, беру з цього проміжка, підставляю п'ять. Модуль з п'яти, він же ж дорівнює п'ять, хіба це менше, ніж чотири? Ні, це не є менше чотири. Значить, оцей проміжок, він нам не підходить. Беремо число з оцього проміжка від мінус чотири до плюс чотири. нуль, наприклад. Модуль з нуля дорівнює нулю. Це є менше, ніж чотири? Є менше, ніж чотири, значить, цей весь, весь проміжок мені підходить. Ви можете переконатися в цьому, взяти там, наприклад, мінус три чи плюс три. Якщо ми візьмемо якесь число з цього проміжку, наприклад, мінус десять, підставляємо модуль з мінус десять дорівнює просто десять, хіба це менше, ніж чотири? Ні, не менше, ніж чотири, тому цей проміжок нам не підходить. Тепер дивіться, як я це запишу. Я можу написати х належить від мінус нескінченності, вибачте, від мінус чотирьох до плюс чотирьох, але я напишу розв'язок цієї нерівності у вигляді подвійної нерівності. Х лежить на проміжку від мінус чотири до чотирьох. Ось таким чином. Так, тепер інший варіант. Х більше, давайте я візьму, рівне, е, наприклад, е, п'ять. Інше якесь число було. Теж утворюємо, утворюємо рівняння, розв'язуємо швидко це рівняння. Так, воно розпадається там на два рівняння, у нас виходить розв'язками є числа плюс і мінус п'ять. І тепер ці числа розбивають нашу числову пряму х на інтервальчики. Тут буде мінус п'ять, тут плюс п'ять. Тут уже більше рівне п'яти, значить, Точки замальовані. Мінус п'ять і п'ять входить в розв'язок. І знову таким чином підставляю, начебто беру якесь число з кожного проміжку і підставляю в нашу нерівність. Наприклад, візьму шість. Модуль шість, це ж є шість, більше, ніж п'ять, більше, ура! Значить, оцей інтервал нам підходить. Беру нулик з цього проміжку. Модуль з нуля є нуль, хіба він більше, ніж п'ять? Ні, значить, оцей проміжок мені не підходить. Беру мінус шість, підставляю оцю нерівність і бачу, що модуль з мінус шести дорівнює шість, він більше, ніж п'ять. Значить, цей проміжок мені теж підходить. Я можу записати розв'язок нерівності у вигляді сукупності двох інтервалів, але я запишу в такому вигляді. Х є менше рівне, ніж мінус п'ять, або ж х більше рівне, ніж п'ять. І це у нас буде саме сукупність. Тобто і одна нерівність виконується, і друга. Разом це все буде, сукупність така. Ось, я вас дуже прошу прямо зараз запам'ятати оці два записи. Чому? Тому що ми будемо поширювати оці е, схему розв'язування оцих нерівностей на більш складніші нерівності. Зараз я це все витираю, але я вам хочу ще третій, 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 третій варіант запропонувати, туди ж в блокнотик записуйте. Наприклад, модуль х є більше чи рівне, чи просто більше, ніж якесь будь-яке від'ємне число. Ви можете записати собі, що замість мінус п'ять може стояти у нас будь-яке від'ємне число. Від'ємне число я скоротила, ви повністю розписуєте. Так от, розв'язками цієї нерівності у нас є вся числова R. Того, що модуль – це обов'язково вираз додатній, ну або ж може дорівнювати нулю. І будь-який додатній вираз або той, що дорівнює нулю, є більше, ніж будь-яке від'ємне число. Розумієте? Тут уже більше логіка включається, але теж, будь ласка, запишіть собі і старайтеся запам'ятати. А я переходжу до трошки складніших нерівностей. Наприклад, ось таких. чотири ікс плюс шість менше, ніж десять. І тут же ж я згадую, як розв'язується простесенька нерівність модуль х менше, ніж десять. Як вона розв'язується? У нас, пам'ятаєте, я, я не буду повністю розв'язувати е, від початку до кінця. Ви можете, якщо підзабули загальний розв'язок, ви можете собі скоренько це накидати, але я згадую тільки Що це х лежить в межах від мінус десяти до десяти. Ось. І цей розв'язок, він поширюється для будь-якої нерівності. Ну, такого, це, це, це прості нерівності. Такого виду модуль є менше, ніж якесь там число. Що я роблю? Беру підмодульний вираз і кажу, що він лежить в межах між мінус десять і десять. Так і тут в мене чотири ікс плюс шість підмодульний вираз. Він лежить в межах від мінус десять і до десяти. І тепер в мене проблема з тим, щоб розв'язати подвійну нерівність. Тому згадуємо уважненько, як розв'язується подвійна нерівність. Я акуратно беру і позбавляюся всього, щоб в мене тільки залишився х. Спочатку я позбавлюся отих плюс чотири, плюс шість. У мене є плюс шість, я роблю протилежну дію, мінус шість, але шість я віднімаю від кожної частинки нерівності. Увага! Мінус десять мінус шість – це буде мінус шістнадцять. Знак переписала. Тут в мене просто чотири ікс залишиться, тому що було плюс шість, я відняла шість, все знищилось. І десять мінус шість – це буде чотири. Гарно. Тепер тут помножити чотири помножити на х, і мені ж треба чотири позбутися. Я беру, роблю протилежну операцію. Поділити на чотири. Х. Тут у мене буде один, чотири поділити на чотири – один. Знак тут переписала. Мінус шістнадцять поділити на чотири буде мінус чотири. Тобто х лежить в проміжку від мінус чотири та чотири. Перепрошую, від мінус один до... Вибачте, від мінус чотири до один. Це я дивилася, чи в мене є така відповідь. Отже, пишу, х належить проміжку від мінус чотири, не включаємо краї цього проміжка, до один. Ось так розв'язується такого типу рівняння. І ще дуже хочу вам розв'язати одне склад, ем, такого типу нерівності, і хочу дуже розв'язати складну нерівність з модулем. Х, так, зараз вище запишу. Х плюс один по модулю, плюс модуль х плюс два по модулю, більше два х плюс три. Ось. Що я роблю? Отут дуже подібне, подібна схема розв'язування, як розв'язування модульних рівнянь. Що я роблю? Спочатку я прирівнюю до нуля кожен підмодульний вираз.
Тут буде мінус один, а тут буде мінус два. І розв'язую кожне з цих рівнянь. І розставляю ці числа на числову пряму. Тут мінус один, так. Тут мінус два, тому що воно лівіше, а тут мінус один. Ці числа розбивають мою числову пряму на інтервальчик. І в мене утворюється три інтервали. Може бути більше. Я собі нумерую перший інтервал, другий інтервал і третій інтервал. І розглядаю кожен з цих інтервалів. Один, два, ось так буде в мене, так, і три. Що я спочатку кажу? Я записую, як цей інтервал виглядає. Тобто перший інтервал – це х менше, ніж мінус два. Давайте зразу другий інтервальчик, добре? Х лежить в межах від мінус два до мінус один. І третій інтервал – х більше, ніж мінус один. Тільки десь мені оці м, мінус два і мінус один треба включити. Давайте сюди, наприклад. Можна абсолютно спокійно і ось тут їх включити, теж нормально. Але мені зручніше ось тут їх включати. Окей. Далі, наступний крок, дивлюся, як поводить себе моя нерівність на кожному з цих інтервалів. Тобто, беру з цього інтервальчику яке число, наприклад, мінус три, і підставляю в нашу, е, наші підмодульні вирази. Мінус три плюс один, це ж буде від'ємне число. Мене, в принципі, не цікавить, яке це конкретне число. Мене цікавить, чи воно буде додатнє чи від'ємне. Ну, цілий отой вираз. Далі, якщо я підставлю в другу, о, другий підмодульний вираз, мінус три і плюс два, опа, це теж буде від'ємне. Що це мені дає? Я згадую, щоб відкрити підмодульний, щоб відкрити модуль, мені перше потрібно зрозуміти, який в мене підмодульний вираз. Ага, від'ємний. Так от, я переписую той підмодульний від'ємний вираз в круглих дужечках і перед ним ставлю мінус. Аналогічно, другий підмодульний вираз, вираз в мене теж був від'ємний. Переписала в круглих дужках і перед ним поставила мінус. Далі пишу все решта, що було в нерівності. Тобто більше, і ось тут немає модуля, тому я переписую акуратненько без змін. Ось така в мене нерівність вийшла. Але ці дві нерівності мають виконуватися одночасно. Тобто ми маємо розв'язати систему. Ми зараз будемо розв'язувати цю систему, але давайте я Хочу, щоб ви чітко зрозуміли схему, як це ми підставляємо і що ми записуємо. Тому я зараз беруся до другого інтервалу і дивлюся, як себе поводить моя нерівність на другому інтервалі. Беру з другого інтервалу яке число. Тут гірше. Тут е, я візьму мінус одна ціла п'ять десятих. Якесь таке число, що лежить в цьому інтервалі. Отже, мінус одна ціла п'ять десятих, так, зараз ось тут витираю. Мінус одна ціла п'ять десятих додати один. Це ж буде від'ємне число. Підставляю в другий підмодульний вираз. Мінус одна ціла п'ять десятих додати два. Це буде додатнє. Все, круто. Значить, перший підмодульний вираз х плюс один переписую і перед ним ставлю мінус. Вкриваю модуль. Другий підмодульний вираз переписую. Я його для надійності взяла в дужечки і знак залишаю той самий. Далі все решта після знаку переписую без змін. Плюс три. І тепер утворюю систему. Переходжу до третьої нерівності. Беру якесь число з цього, з цього інтервальчику. Наприклад, нуль, так? нуль мені зручно підставляти. нуль плюс один буде додатнім. Так, отут виправляю. І нуль плюс два теж буде додатнє. Класно. Значить, я можу просто акуратненько викинути ті модульні дужки. Але тут увага, якщо би тут, не дай Бог, був мінус, то ви б обов'язково взяли, принаймні, отой другий підмодульний вираз в дужки. У мене тут такого немає, тому я можу просто акуратно переписати все без модульних дужок. Х плюс один додати і х плюс два і більше. Після знаку переписую все без змін, чисто із-за того, що там немає модуля ніякого. Все класно. Тепер мені просто треба розв'язати кожну з цих нерівностей. І давайте я починаю другу розв'язувати прямо. Тут зараз, слухайте, що відбудеться. Я не хочу тут сильно за, е, зупинятися, я буду дуже швидко це розв'язувати, в деяких моментах навіть усно. Я вам рекомендую поставити на паузу і розв'язати самостійно, а потім тільки звірити зі мною. Або ж поставити на пришвидшення і акуратно записувати свій розв'язок, а мене десь на фоні слухати. Чому? Того, що тут не суть в тому, як розв'язується це, це ви маєте знати, а суть в тому, як потім разом це все об'єднати. Тому ось так.
Мінус три. Тут просто відкриваємо дужечки. Тепер наступний крок: переносимо з іксами в одну сторону, без ікса в іншу сторону. Мінус чотири ікс більше, що там, шість. Значить, х, знак нерівності змінюється. шість поділити на мінус чотири, це буде шість четвертих, або скоротила три других. Супер, але це друга нерівність. А ось ще була перша нерівність. І мені ж, так як, ну, розумієте, це ж розв'язування системи двох нерівностей, тому мені потрібно акуратненько ці два розв'язки відобразити на числовій прямій і зрозуміти, де накладаються ці розв'язки. Тобто тут зараз не про розв'язування модульних нерівностей, тут взагалі інша тема вже зачіпається. Як розв'язувати простесенькі системи нерівностей. Кому не дуже зрозуміло, як ось тут робити, пишіть мені, я підкажу. Я підкажу, де знайти цю інформацію. Вона є точно в нашому курсі. Ви можете, в принципі, і самі знайти, хто в мене зараз учні на курсі, навчаються на курсі, ви можете самі знайти цю інформацію. Давайте так я підкажу. Це є алгебра дев'ятий клас. Там є розв'язування лінійних нерівностей. Або ж, якщо це курс підготовки до ен ем те, то це є е, просто нерівності, розв'язування нерівностей. Так, окей. Спочатку малюю розв'язок першої нерівності. Тут є мінус два, мінус два, і пішла штриховочка ось сюди. Тепер ось це в мене друга нерівність. Х менше, ніж мінус, що це значить? Мінус одна ціла п'ять десятих. Значить, мінус одна ціла п'ять десятих ось отут, це ви теж маєте швидко вміти переводити, так як я усно, і штриховка вліво. Значить, пишу розв'язок, х належить від мінус нескінченності до мінус два не включно. Такий розв'язок. Переходжу до другої нерівності, до другої системи. І тут я буду акуратно відкривати дужки. Ну, як акуратно? Я швидко це роблю, без пояснень. Так, з іксами в одну, ні, не так. Спочатку я побачила, що мінус х і х взаємознищуються, тепер справа було два ікс, переношу його сюди. Ну так, з іксами в одну сторону, без ікса в іншу сторону. Тут є скільки там плюс один, переношу вправо, три мінус один, це буде два. Х менше, ніж мінус один. Так, менше, менше, менше. Добре. Ага, і тепер мені треба накласти на оцей розв'язок. Добре, накладаю. Ось у мене мінус два, це я показую.
Розв'язок першої нерівності від мінус два до мінус один. А тут є х менше, ніж мінус один, але мінус один уже не включається. Який загальний розв'язок? Х належить від мінус два включно і до мінус один не включається. Прекрасно. Тепер розв'язую наступну е, нерів... систему нерівностей, як себе поводить наша нерівність на третьому інтервалі. І знову розв'язую другу нерівність. Так, тут в мене особливо дужок немає. Ну, давайте, знаєте, що для надійності зведу подібні доданки. Ні, зразу зводжу подібні доданки і переношу з іксами в одну сторону, без ікса в іншу сторону. Але я не рахую зразу, я просто переписую. Так, тут після знаку було три, тут буде один плюс два теж три, і переношу сюди мінус три. Тепер рахую. Тут буде нуль ікс. Ми не можемо просто ось так взяти, так? Буде нуль ікс. Тут буде три відняти три буде нуль. І тепер включаю логіку, тобто згадую, як розв'язуються ось такі прості нерівності. Якщо замість х підставлю яке-небудь число, будь-яке, помножу на нуль, це ж буде нуль. А хіба нуль є більше, ніж нуль? Ні, не є більше, ніж нуль. Тому я про що? Оця нерівність розв'язків немає. Ось так. Тепер, це ж, бачите, в мене є зараз два таких окремих розв'язки. Але мені треба з того зробити сукупність. Тому що і той розв'язок мені підходить, і той розв'язок мені підходить. Давайте, я так думаю, що, в принципі, тут видно. Якщо потрібно, ви можете намалювати його собі. Але, бачите, тут закінчується інтервал мінус двійкою, а тут починається мінус два. І в другому інтервалі мінус два входить в розв'язок. Значить, я акуратненько можу склеїти ці два інтервальчики. І в мене виходить ось такий розв'язок. Х належить від мінус нескінченності до мінус один не включно. Це моя відповідь. Е, начебто так складно на перший погляд, але кому важко було, ще раз перегляньте, або ж можете ще раз переробити це завдання просто самостійно. Я вам дякую за увагу і чекаю вас в наступних відео.